Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Поїхали! На просторах постапокаліптичної Австралії існує мальовничий оазис, відомий як Зелені землі тисячі матерів, де проживає юна Фуріоса. Одного разу вона потрапляє до рук ватажка банди байкерів Дементуса та стає свідком смерті матері, після чого виявляється продана несмертному Джо, лідеру культу фанатиків у неприступній цитаделі. Через роки вже доросла Фуріоса, яка пережила безліч випробувань долі, збирається помститися Дементусу, щоб потім втекти через пустинні землі в рідні краї. Зара – менеджер та помічник відомого кіноактора Кріса Коула. Незважаючи на те, що зірка страждає надмірним егоїзмом, дівчина змогла до нього підлаштуватись, і відносини між ними складаються непогано. Зара у всьому виявляє підтримку і навіть допомагає позбутися чергових подружок, з якими у Кріса зайшло дуже далеко. Проте якось вона дізнається, що у боса роман з її мамою, після чого життя дівчини кардинально змінюється. Міна – молода художниця, яка опиняється у центрі непрохідного лісу на заході Ірландії, де кожен крок прихований під покровом стародавніх дерев. Вона знаходить притулок, який несподівано перетворюється на пастку не тільки для неї, але й для кількох інших заблукавших людей. З настанням ночі перед укриттям за величезним панорамним вікном збираються таємничі постаті, які стоять нерухомо і вдивляються у простір укриття до самого світанку.
Роз'єднана сім'я несподівано збирається у будинку свого нещодавно померлого багатого дядька, який залишив по собі не лише статки, а й будинок, наповнений загадками. Родичі, кожен з яких сподівається отримати частину спадщини, виявляють, що доступ до заповітних скарбів можливий лише після розгадування хитромудрих головоломок, закладених покійним. Кожна загадка веде глибше у таємні куточки його життя та ближче до розуміння справжніх намірів. Рікі – молодий музикант, який набуває популярності завдяки співпраці з талановитим продюсером Теренсом. Їхня музика починає набирати обертів, привертаючи увагу все більшої кількості слухачів. У цей час співачка Фіона, яка також залучена до їхніх проєктів, стикається з темною стороною минулого Рікі. По мірі того, як кар'єра музикантів стрімко йде вгору, вони починають усвідомлювати, що успіх у музичній індустрії дуже дорого коштує. Досвідчений детектив Аксель Фоулі повертається на знайомі вулиці Беверлі-Хіллз, адже життя його доньки Джейн опиняється під загрозою. Він поєднує зусилля з новим напарником детективом Бобі Еботом та відновлює співпрацю зі своїми давніми друзями Білі та Джоном. Разом вони формують команду, готову протистояти злочинному світу, який виявляється більш складним, ніж вони припускали. Заради кар'єри стендап-коміка Макс Брендел відмовився від роботи та зруйнував свій шлюб. Наразі він перебивається рідкісними виступами на сцені, живе з батьком Стеном та конфліктує зі своєю колишньою дружиною Дженною з приводу того, як потрібно правильно виховувати їхнього сина Езру. Якось Макс приймає рішення викрасти хлопчика та вирушити через усю країну з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, оскільки з'явився шанс разом виступити на Вечірньому шоу Джиммі Кіммела. Хелен – молода жінка, яка виховує шістьох дітей разом зі своїм чоловіком Девідом. Якось голова родини оголошує, що його музичний бізнес було визнано банкрутом, після чого сімейство залишає рідну домівку та вирушає до Америки. Опинившись в маленькому містечку, розташованому в штаті Теннессі, родина починає жити по-новому. Проте через деякий час діти Хелен та Девіда оголошують, що вони теж хочуть стати відомими музикантами та просять допомоги у батьків. Досвідчений детектив поліції Крістіан Хаберсат, якого змушують піти на пенсію, у присутності друзів та колег чинить самогубство. Перед тим, як померти, він пише на своїй руці ім'я Карла Мерка, голови департаменту К'ю. Незабаром Мерк, його секретар та помічник сирієць Асад з'ясовують, що причиною самогубства була нерозкрита справа дівчини на ім'я Альберта, яку багато років тому було знайдено мертвою на дереві. Детективи прибувають на острів Борнхольм, щоб відновити розслідування та докопатися правди. Після того, як Лора серйозно хворіє, до неї на ферму, кинувши на якийсь час навчання в престижному університеті, приїжджає донька Чарлі. Надія на лікування є, проте матері потрібен серйозний догляд і допомога в великому господарстві, у якому дівчина нічого не тямить. Вони з матір'ю дотримуються різних поглядів на життя, проте як тільки у них починає налагоджуватись порозуміння, несподівано на фермі з'являється мати Лори та бабуся Чарлі Соланж.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!